Всім привіт! Вирішив замінити звичайні галогенні лампи ближнього світу на ось такі ледовські Philips. Порекомендували. Дивіться, які класні. Два світодіода з кольором. Тільки що встановив один діод. Хочу сказати, що це не дуже легка процедура. Спочатку треба зняти оцей кожух, а краще взагалі цю всю платформу, мабуть, але дуже багато роботи, тому я цього не робив. Потім защолочка, хто не знає, відщолкується в сторону, можна отверточкою під... Потім знімається оця кришечка. І тут знаходиться у нас ось штатне місце на ближнє, на ближню лампу, ближнє світло. Ось отак став діод. Видно, да? Але вставляється він дуже-дуже тяжко, так як е, оцей радіатор з, ін-, з кулером е, заважає, то треба, я навіть не знаю, як пояснити, але дуже тяжко, щоб е, поставити на місце і защолочку защолкнути. Але мені це вдалося. Зараз провіримо, як світить. Так, вдень не дуже це видно, але дивіться, оця права фара звичайний галоген, а ліва різницю видно. Це при тому, що сонечко світить. Ну, тобто особо не видно, але різниця вже є. Далі знімемо ввечері, як світить. Дивіться, ось звичайний фіксатор. Його треба в сторонку відщолкнути, тобто з цієї защолки, і знімається просто ця лампа. Але лед, ну, звичайно, галогенна, але лед треба е, в цей фіксатор якось просовувати так, щоб воно, бо через кулер воно не пройде, оце, оцей фіксатор, оця защолочка. З правої сторони було все набагато навіть тяжче, ніж з лівої. Тут заважає саме ось цей коректор фар, його прийшлося знімати.
Ось, і я винайшов спосіб, як правильно встановити L E D-лампу. Я просто зняв, вон, бачите, з цих нижніх защолочок, одягнув на лампу, вставив її сюди, а потім ці защолочки вже туди защолкнув. Тобто одну сторону защолкнув, а потім іншу. І тоді вона стала. Ну, якось так. До речі, тут є ще полюсація, тому перед тим, як закривати кришку, перевірте, чи правильно ви під'єднали, чи світять фари. Якщо чесно, то я світлом вражений. Дивіться, ще сумірки, ще не темно, а яке ярке світло. Ось так світять фари зараз вночі. В принципі, довольно таки ярко, класно. Ось спеціально під'їхав до стіни, як іде горизонт. Ставимо пальці вгору, ставимо лайки і підписуємось на мій канал.